Вступ України в Є С. Верховна Рада планує ухвалювати євроінтеграційні закони в прискореному режимі. Гарантії безпеки, вступ в НАТО та мир завдяки силі. У Парижі делегати Організації економічного співробітництва та розвитку обговорили подальшу підтримку України. Вперше після повномасштабного вторгнення Верховна Рада відкрила двері для молоді. Стратегії та дорожні карти, які допоможуть Україні пройти шлях до повноправного членства в Євросоюз, обговорили учасники конференції «Вступ України до Є С. Формування трансформаційного порядку денного». На заході зібралися політики, дипломати та представники урядів країн-партнерів. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час конференції підкреслив, що вступ України до Є С – це не короткострокова мета, а стратегічний марафон, в якому важливо забезпечити підтримку громадянського суспільства та співпрацю з міжнародними партнерами. Голова Верховної Ради заявив, що парламент планує ухвалювати закони щодо євроінтеграції у прискореному режимі. Водночас, за словами Руслана Стефанчука, Україна вже продемонструвала значний прогрес на шляху до Євросоюзу. І дорожні карти, які обговорюють учасники конференції, стануть основою для реформ, які Україна буде реалізовувати в наступні роки. Також у рамках заходу було анонсовано запуск нових програм спільно з Литвою та Данією, які допоможуть Україні інтегруватися до європейських стандартів у сфері законодавства та демократії.
Для нас сьогодні великий шанс повернутися у велику європейську родину, і ми не маємо варіантів змарнувати цей шанс. Ми розпочали практичну стадію перемовин України до Є С, а саме скринінг нашого законодавства. Тому що законодавство – це та сфера, яка якраз є сферою компетенції Верховної Ради України переважною мірою, якщо це стосується законів України. Ми зараз працюємо над відкриттям першого і основоположного кластеру, так званий Fundamentals, основи. І цей кластер буде супроводжувати нас впродовж всього нашого шляху до Європейського Союзу. Тому що з нього починається і ним буде завершитися наш вхід, тому що базові фундаментальні речі є надзвичайно важливими.
З початком переговорного процесу в питаннях, які охоплюють блок правосуддя, <clears throat> функціонування демократичних інституцій і питання прав людини. Ми обговорюємо наступні кроки, а також презентуємо основні напрямки, по яким буде сформована дорожня карта в цих сферах, яка буде актуальною для України аж до членства України в Європейському Союзі.
Головне, я думаю, що нам зрозуміти, що країни-члени навесні, коли піде ця дискусія, вона вже у них іде. Я, до речі, бачився от в Парижі з чотирма депутатами чотирьох країн-членів, і вони всі знають про відкриття кластеру, і ми ведемо ці двосторонні вже навіть парламентські діалоги, які в них є зауваження, питання, що цікавить.
Поки що, чесно кажучи, всі розуміють, що Україна в плані розвитку демократії дуже багато зробила під час війни за останні три роки.
Гарантії безпеки для України, зокрема вступ НАТО та мир завдяки силі. На цьому наголосив перший заступник голови Верховної Ради України під час низки зустрічей на полях сесії Організації економічного співробітництва та розвитку Global Parliamentary Network. Вона відбувається у Парижі. Крім глобальних економічних та екологічних питань, у фокусі уваги Україна. Парламентарі обговорюють продовження військової, гуманітарної та євроінтеграційної підтримки нашої держави. Зокрема, від Польщі, яка нині головує в Раді Європи, ми очікуємо на євроінтеграційну підтримку. Зі Швецією проаналізували спільні проєкти для бізнесу та обмінялися думками щодо безпекових гарантій. З представниками Норвегії зосередилися на темі створення інвестиційно привабливого клімату для військових технологій. А з чеською стороною українська делегація обговорила подальше постачання зброї. З делегацією Італії піднімалося питання відновлення та відбудови нашої країни. Питання примусової депортації українських дітей делегація Верховної Ради обговорила з колегами з Мексики. Під час розмови з представниками Великої Британії Олександр Корнієнко акцентував увагу на рамковій угоді між нашими урядами, яка була ратифікована українським парламентом.
Ми вдячні за всю підтримку та допомогу, яку держава надає нам у цих складних умовах. Знаємо, що з нами завжди справжні друзі, які так само прагнуть справедливого миру. Погодилися, що час – один із вирішальних чинників у боротьбі. Всі рішення мають прийматися без зволікань.
Відновлювальна енергетика та впровадження сучасних технологій у вітчизняну критичну інфраструктуру. У парламентському комітеті з питань енергетики та житлово-комунальних послуг обговорили питання зміцнення енергобезпеки з представниками компанії Huawei. Вона на сьогодні є одним зі світових лідерів у галузі сонячної енергетики. Її досвід та передові технології допомагають Україні рухатися до енергетичної незалежності, сприяючи стабільності та безпеці стратегічно важливих об'єктів. Зокрема, безперебійним електропостачанням та власною енергогенерацією було забезпечено низку українських медичних закладів. Зокрема, десять лікарень облаштовані сонячними генераціями. Така підтримка лікарень – це не просто інвестиція, а реальна допомога, що рятує життя, підкреслив голова профільного комітету Андрій Герус.
Співпраця з такими технологічними компаніями, як Huawei, є важливим кроком на шляху до енергонезалежності України. Використання сучасних рішень у сфері відновлюваної електроенергетики допомагає не лише посилити нашу енергетичну безпеку, а й підтримати критичну інфраструктуру.
У Верховній Раді вперше з дві тисячі двадцять другого року відкрили двері для молоді. Віце-спікерка парламенту Олена Кондратюк зустрілася з інтернами та інтерками. Вони відновили стажування в апараті Верховної Ради після того, як його перервало повномасштабне російське вторгнення. Це молоді українці, які активно цікавляться роботою парламенту і мають бажання долучитися до державної служби. Молодь поділилася враженнями про свій досвід стажування і що варто покращити, зокрема в освіті, науці, екології та інклюзії. Обговорили питання щодо гарантій безпеки для України та вступу до НАТО. Цікавилися парламентською дипломатією, зокрема в питанні захисту прав викрадених Р Ф українських дітей та розвитку добросусідських відносин з такими країнами, як Польща. Олена Кондратюк зазначила, що попри війну парламент має обов'язково долучати молодь до стажування і роботи у Верховній Раді.
Навіть в умовах воєнного стану з усіма посиленими вимогами безпеки Верховна Рада має тримати двері відкритими для молоді. Нам обов'язково потрібно долучати молодь до відвідування, стажування і роботи в парламенті, так як це роблять в Європарламенті або Конгресі С Ш А. Бо це відкриває соціальні ліфти та багато нових можливостей для молодих людей. Це формує відповідальних і свідомих громадян, готових брати на себе відповідальність за країну і долучатися до її реформування та розбудови.
Радзивилівська Олика може знову стати духовним центром Волині. Міністерство культури і національної спадщини Польщі виділило гранти в рамках програми «Охорона культурної спадщини за кордоном». Олицьку колегіату відновлюють із дві тисячі тринадцятого року. Костел був побудований у першій половині сімнадцятого століття і є пам'яткою найвищого класу епохи бароко. Після реставрації він може стати ще одним туристичним центром в Україні. Там зберігається копія ікони Матері Божої Казимирицької, покровительки Волині. Оригінальна ікона була знищена у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Крім Олики, підтримку від Польщі отримують також костел святих Йоакима та Анни у Володимирі та костел Пресвятої Трійці в Любомлі. Загалом фінансування в рамках польського гранту стосуватиметься кількох десятків проєктів. Це означає, що архітектурні пам'ятки та витвори мистецтва повернуть собі колишню красу, каже народна депутатка Ірина Констанкевич.
Нинішнім траншем передбачено реставраційні роботи у кількох західних областях: Волинська, Львівська, Тернопільська. Йдеться про тридцять один об'єкт. Зокрема, якщо говорити про Олику, то це приклад того, як довготривала фінансова підтримка увінчується уже таким потужним об'єктом, минувшини як собор Святої Трійці. Зараз ми очікуємо десятий транш в сумі двісті п'ятдесят тисяч злотих.